Друзі, усім привіт! Всім бажаю міцного здоров'ячка. В нас сьогодні такий перший теплий день після заморозків, після морозів, можна сказати, бо тривалі морози були. Ось такий кострик горить. Плануємо, можливо, посмажити якогось м'яска. Ось беру вас з собою, йдемо робити огляд на мої рослинки. Так, мої тюльпанчики вистояли, наче нормально морози. Деякі листочки примерзли, але нічого, в більшості нормально виглядають. Вже скоро будуть квітнути. Ось цей горщик майже в кожному буде квіточка. Цікаво, які будуть квіти, бо це такі цибулини посаджені, я не знаю, які сорти. Ось тут якийсь бархатний буде. Зразу видно. Такі посічені кінчики. Ось тут. І гіацинти в цьому році якісь не дуже маленькі, такі тільки ось синенький розквітнув майже. Такий маленький, ріденький. Тут жовтий. Ось тут, напевно, величенький буде гарний. Ось там. Тюльпани також вже. Ще трішечки і вже все-все буде квітнути. Примули нормально, після морозу їм нічого немає, вони не бояться, а от хризантеми я не знаю. Якісь вони такі всі, ті, що повилазили свіжі листочки, все воно прив'яле виглядає. Гейхерки вже починають проявлятися. Ось такі вони листочки, наче почорніли трошки, не знаю, можливо, відживуть. Тут тюльпанчики наче будуть квітнути, там також на квіточку видно бутончики. Да, хризантеми мені не подобаються зовсім, якісь вони такі бідненькі.
Тут мускарики. І повністю, повністю гарно сходять всі лілії. Ось попадали ці крючечки, треба позбирати. Ось тут П'єр. Так, і ось тут гарно-гарно всі примулки прийнялись. Ось там, ну, там пару штучок, можливо, не прийнялося, так всі гарно прижилися. Ось тут кущ з півоній таких рожевих, не знаю, що з ним робити. Я його щороку підкопувала, я не хотіла їх тут, але цього року, напевно, що залишу, нехай ростуть. Ось це ранні примулки, вони поки що маленькі, тому що розсаджені були.
Трогай, тоді чекай.
Ось. Далі ось там гіацинтики, там гіацинти, білі, також дуже красиві. Так, і я хочу подивитись, що тут хризантеми, тут їх саме більше. Да, вони наче такі, як примерзли. Аліум ось там. Не знаю, деякі живіші є, деякі зовсім такі не дуже. Та туя, що я пересаджувала, теж якась вона така бідовенька, може ще приживеться. Пролісочкам нічого немає, вони не бояться, вони вистояли, я їх ні разу не вкривала, нічого. Ну, вони вже і перецвітають. Але дуже красиві. Порадували око, і ще вони будуть квітнути. Тут також крокуси вже перецвітають. Ось це, здається, рожеві гіацинти. Да, даже відніється. Вони поки що маленькі, бо цибулинки були невеличкі, але все ж таки будуть квітнути. І тюльпанчики. Так, ось тут в мене є відеречко з первоцвітами. Да, кіндер? Побіг. Так, тут впереміжку нарциси також будуть квітнути і тюльпанчики.
Також будуть квіточки. Що? Що ти кусаєшся? Що ти кусаєшся? А. Що, Денис?
У мене папа губився.
Да?
Папа пішов туди і що.
Папа зараз прийде. Так, і ось тут тюльпанчики бархатні, жовті, з флоріума дуже гарні, наче їм нічого немає.
Мама.
І ось тут горщик, що, син? Так, далі хочу сюди зайти на грядочку. Зараз відкрию. <clears throat> Так, що саме основне, персик я вкривала. Не знаю, чи йому щось є, чи немає, але він вже ось-ось має розквітати.
Хто це?
Цвіту чимало, по ідеї, має бути, побачимо. Це йому вже третій рік, він ще ні разу не плодоносив, але надію, що в цьому році щось з нього вийде. Це я підживлювала і там попроростала пшеничка.
Хто це?
Так, тут в мене цибуля, часник, тут навіть салатик зійшов, який я сіяла, але він, напевно, що замерз, бо він посходив тоді саме, коли був мороз. Бачите, така він, видно, що зійшов.
Яна.
Побачу, якщо він далі рости не буде, то я його пересію.
Є.
Далі ось тут цибулька, тут також кріп. Кріп чи петрушку, я вже не пам'ятаю, теж зійшла гарно.
Іде там ти.
І примулки скоро будуть розквітати. Тут оці діляночки, дві я сюди планую хризантеми посадити. Такі мультифлори, напевно, що я придумаю які. Ось. Так, ці грядочки ще я маю привести до ладу, перекопати. Буду вже на них сіяти морковку. Так, і ось тут гарні примулки заквітнули. Повністю ряд такі фіолетові. Через одну я їх садила. Ці зелененькі, мабуть, що пізніші. Я так думаю, що це білі. Білі і фіолетові. І хризантеми теж бачу, якісь через одну прийнялись. Тут є, там також щось вилазить, зеленіє. Далі тут є, тут ще не видно, тут також різні через одну. Ось так. Троянди теж наче всі нормально, не позамерзали. Рододендрон стоїть.
То ти нявкає.
Так, ще загляну в цю частину саду. Тут сюди я рідше забігаю. Ось зараз вже так, знаєте, з кожним днем конкретно видно, що прийнялось, що не прийнялось, бо коли сонечко виступило, воно все моментально швидко прокидається. Ось в мене тут така гейхера, вона дуже гарно розростається, дуже подобається мені такого асфальтно-фіолетового кольору. Ось, наприклад, цей барбарисик, він, напевно, верхушечка замерзла. Ну, я буду бачити, якщо не порозпускається, то обстригти потрібно. Далі цей наче нормальний, нічого немає йому. Дуже гарного забарвлення, такого жовтого яскравого. І ось червоний повністю він. Повністю в хорошому стані, гілочки всі в нормі. От, але мені не подобається, зараз я вам покажу мій булевард. Він щось почав підсихати. Я його зараз підстрижу, оприскаю і буду за ним спостерігати, як він себе в подальшому поведе. Я думаю, ну, в принципі, він більш-менш живий, а так просто пару гілочок засохлих. Так, тут все нормально, гарненько прижилась туя. От, вже так кортить його все гарно довести справу до кінця. Ось, далі в мене ще тут є, так, це туйка також гарненька, вона такого, бачите, забарвлення, такого багряного, жовто-багряного, красива, така цікава. І ось ці верески, вони мені якісь зовсім сухі, їх, напевно, що потрібно повністю обстригти. Ось тут їх є три штучки в одному місці. Він геть сухий, я не знаю, мені там, здається, навіть коріння. Ну, я обстрижу, подивлюсь за ним. А ось поруч є, там щось зелененьке в ньому відживає. Якщо зрівняти, то я не знаю, той попередній він якийсь зовсім такий, як то, наче не прийнявся. І цей такий самий сухий-сухий. Ну, буде видно. Дальше. Стрікта також суха. Повністю, мені здається, що вона пропала. Також оприскаю її, обстрижу і буду спостерігати. Ну, не прийметься, то не прийметься. Значить, така її доля. Так, ялівці, наче непогано себе почувають. Гарний ось такий. Поруч також коніка. Коніка гарно стоїть, все на місці, зелена.
Так, і ось цей красень, ну він такий цікавий. Така дрібненька хвоя гарна. Також, наче нічого йому немає. Я вже навіть не пам'ятаю, скільки точно часу пройшло після посадки цих рослин. Ну, десь близько до місяця, здається. Ось так. Ще загляну на плодові кущі. Також нічого не вкривала взагалі. І ось ця ялиночка блакитна. Ще поки нічого не зрозуміло, вона приживається. Так, і тут в нас перші порички, не знаю, наче не обмерзли, все добре. Бачите, вже скільки цвіту на ній є. Так, далі смородина. Тут два сорти в мене є, одна така дрібна, друга крупніша. Так, і жимолость. Цей кущ агрус так гарно він ну, покидав пагони, такий великий виріс, хорошенький. І полуниця вже також починає гарно прокидатися, вже пізніше її треба буде підживити. А я, в свою чергу, друзі, хочу всім подякувати за увагу. Дякую за перегляди. Всім пока-пока.